Навесні президент Володимир Зеленський увів у дію рішення Ер Ен Бе О, яке забороняє доступ до казино для військових. Як стверджує видання «Економічна правда», сили оборони не згодні з цим рішенням. Тож де саме військові грають у казино, докладніше далі. З початком Великої війни гральний бізнес, який Україна повернула в легальне поле у двадцятому році, став чи не єдиною сферою, яка стабільно зростала. Поступово реклама онлайн-казино заполонила вулиці міст, телебачення та онлайн-медіа. Така незаконна реклама донедавна розміщувалася на білбордах та в громадському транспорті, зокрема в прифронтових містах. Часто вона була спрямована на військовослужбовців і в ній використовувалася символіка Зе Ес У. Ситуація із засиллям реклами онлайн-казино змінилася після квітневого рішення Ер Ен Бе О. Тоді білборди та банери почали зникати з публічної площини. Проте аналіз даних з ресурсу Google Trends, який відстежує популярність пошукових запитів, дозволяє сказати, що найчастіше казино шукають у прифронтових містах. На це вказує географія запитів найпопулярніших онлайн-казино в Україні. Запровадити заборону доступу до онлайн-казино для військових можна єдиним способом – ввести державну систему онлайн-моніторингу. Ця система дозволить державі стежити за роботою операторів онлайн казино, зокрема за дотриманням закону та ліцензійних умов, збирати інформацію про ставки та виграші, а отже виявляти ухилення від сплати податків. А головне, система онлайн-моніторингу має містити ідентифікацію гравців. Якщо людина внесена до реєстру осіб, яким обмежено доступ до онлайн-казино, то вона не зможе грати. Покладатися в цьому питанні на доброчесність організаторів азартних ігор не зовсім розумно. Згідно з квітневим рішенням Ер Ен Бе О, уряд мав запровадити цю систему до кінця травня, однак цього не зробив. Тож рішення Ер Ен Бе О та президента щодо боротьби із залежністю від азартних ігор у Зе Ес У, на жаль, залишається на папері, підбиває невтішні підсумки видання «Економічна правда». Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.